Я Олександр Майборода, працюю слюсарем-ремонтником на колісному виробництві «Interpipe». На роботі ми, слюсарі, відповідаємо за справність обладнання, точніше його механічних частин. Робимо регулярні техогляди, замінюємо зношені деталі та ремонтуємо усе, що зламалось. Наша компанія виробляє та експортує по всьому світу сотні тисяч тонн продукції найвищої якості. Труби для будівництва дубайських хмарочосів, видобутку нафти в С Ш А, машинобудування в Європі. Колеса для найбільших залізниць світу. Є вони і у приміських потягах Лондона, і у метро Чикаго. Тому обладнання в Interpipe багато і все має працювати чітко за виробничим графіком. Прокатувати, обточувати, закалювати, шліфувати, фарбувати і виконувати десятки інших операцій. Ремонти робимо і аварійні, і планові. Інколи цілі цехи зупиняємо на капітальні ремонти. Тривають вони по кілька тижнів. За цей час ми повністю перебираємо агрегати від найменшого гвинтика до прокатного стану. Залучаємо для цього і техніку. Слюсарі-ремонтники дуже затребувані на сучасному заводі. Професія у нас відповідальна, робота позмінна. У нас додаткові дні відпустки, на дільницях прокату стаж зараховується по гарячій сітці.